Слава Україні! Привіт, друзі! Щойно ми з Патроном отримали виклик. Нам повідомили, що на одному із дитячих майданчиків знайшли підозрілий предмет. Ми вирушаємо в дорогу. Патроне, що ж це може бути за підозрілий предмет?
Так як в Україні продовжується війна, то це може бути вибухонебезпечний предмет або уламки ракет чи дронів.
Патроне, на майданчику граються діти. Що ми маємо робити?
Треба їх евакуювати.
Патроне, ми дітей евакуювали, огородили територію. Тепер ти оглянь майданчик. Ми з Патроном знайшли вибухонебезпечні предмети під деревом та в покинутій сумці. Тому, діти, пам'ятайте, що вибухонебезпечні предмети можуть знаходитися в покинутих людьми сумках, рюкзаках, дитячих іграшках та під деревами та кущами. Діти, пам'ятайте правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Не підходь та не торкайся.
Якщо ви побачили підозрілі предмети, треба покликати дорослого чи подзвонити за номером один нуль один чи один нуль два.
Діти, до побачення!